Вітаю усіх глядачів проєкту «На варті закону». Сьогодні говоримо про ДТП, пожежі, браконьєрство, кол-центри та колаборантів. У студії працює Маргарита Кузьменко, тож ми починаємо. Служба безпеки України викрила ще двох мешканців регіону, які вели колабораційну діяльність. Детальніше поінформував речник СБУ в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники СБУ заблокували діяльність чергових колаборантів на запереченні збройній агресії РФ та глорифікації окупаційних військ. Так, викрито колишню працівницю гірничодобувної галузі Павлограду на проросійській пропаганді. Місцева мешканка активно просувала на особистій сторінці у соцмережі антиукраїнські наративи. Маючи близьких родичів в РФ, насичених неправдивою інформацією з пропагандистських каналів, вона повністю розділяла їх точку зору. Жінка не приховувала своє захоплення політичним керівництвом країни-агресора і підтримувала збройну агресію РФ проти України. Пости з глорифікацією дій ворожої армії і схваленням окупації українських територій були основним контентом її акаунту в інтернеті. Також фахівець культурно-розважальної сфери з Новомосковського району виявився активним прихильником військового вторгнення РФ в Україну. Через особистий акаунт у соцмережі він розповсюджував деструктивний контент, який брав з проросійських інтернет-ресурсів. Пости з підтримкою дій ворога під час проведення так званої спецоперації і глорифікацією військових злочинів окупаційних військ проти українського народу постійно розміщувались ним на власній сторінці. Чоловік публікував заклики звільнити Україну від міфічних нацистів і підтримувати ідеї руського миру. Співробітники СБУ викрили колаборантів і припинили ворожу агітацію. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках кримінальних проваджень обом фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління СБУ Дніпропетровської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
За процесуального керівництва Жовтоводської окружної прокуратури повідомлено про підозру місцевому мешканцю за фактом умисного вбивства і зґвалтування неповнолітньої. Злочин стався у П'ятихатках. На затримання зловмисника були орієнтовані всі служби. Співробітники Кам'янського районного управління поліції, управління карного розшуку та слідчого управління обласної поліції, управління кримінального аналізу і департаменту карного розшуку Нацполіції. Поліцейські встановили особу підозрюваного 46-річного раніше судимого місцевого мешканця. Чоловіку обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
На Дніпропетровщині затримали чоловіка, який зарізав односельця під час застілля. Про це повідомляє прес-служба поліції Дніпропетровщини. Правоохоронці з'ясували, що злочин стався на території приватного домоволодіння у селі Новомосковського району. Там сусіди разом розпивали алкоголь. Під час застілля чоловіки посварилися. Один із них накинувся на іншого з ножем. Від отриманих травм той загинув на місці, а нападник одразу втік з місця злочину. За декілька годин правоохоронці розшукали та затримали вбивцю. Йому повідомили про підозру в умисному нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Ніж, яким було скоєно вбивство, вилучено. Наразі триває слідство. Поліцейські викрили 31-річного жителя Дніпропетровської області, який в автомобілі перевозив ємності із пластидом, мішки з порохом, гранати із запалами, артилерійські снаряди, різнокаліберні патрони, іншу вибухівку та боєприпаси. Їх направили на експертне дослідження. Наразі поліцейські з'ясовують походження та мету зберігання вибухівки та набоїв. Про це повідомили в прес-службі МВС. Чоловіку повідомили про підозру за статтею 263 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Ошукали сотні людей на понад 7,5 мільйонів євро. Злочинці організували кол-центри у Дніпрі. Поліцейськими було встановлено двох організаторів громадян України та Чехії, які залучили до роботи в злочинній організації понад 20 осіб. Представляючись співробітниками Служби безпеки банківської установи, шахраї повідомляли жертвам, що їх банківський рахунок зламано. А для збереження коштів потрібно тимчасово перевести їх на інший, наданий злочинцями. Вірогідність цієї інформації підтверджували іншим дзвінком, нібито від поліцейського, що підтверджував достовірність зламу рахунку та необхідність переводу грошей на інший. В рамках обшуків, що відбулися у Дніпрі, слідчі затримали громадян Чехії, які були передані чеським правоохоронцям для подальшого досудового розслідування.
Під час розслідування вказаного кримінального провадження слідством та оперативними підрозділами Національної поліції України було вжито максимальних заходів для того, щоб злочинці були встановлені, затримані та притягнуті до кримінальної відповідальності. Під час проведення обшуків та затримань було задіяно більш ніж 100 працівників поліції. Всі спрацювали на відмінно. Жоден злочинець не зміг втекти від органів Національної поліції України. Ми затримали всіх злочинців. Ніхто з цього злочинного організованого угрупування не залишився на свободі. Але судове розслідування триває. Зараз проводяться експертизи, за результатами проведення яких будуть встановлені інші докази вини інших осіб.
У Кривому Розі перекинулася автівка, за кермом якої була вагітна жінка. Зі слів постраждалої, вона погано почувалася та поспішала до лікаря. Втратила пильність через те, що їй стало зле. Автомобіль занесло, він зачепився за стовп та перевернувся на дах. Водійку забрали до лікарні, її життю нічого не загрожує.
Рибпатрульні Дніпропетровщини викрили грубе порушення правил рибальства. Інцидент стався на річці Боковенька поблизу Христофорівки Криворізького району. Громадянин, який здійснював вилов водних біоресурсів з гумового човна, забороненими знаряддями наловив більше 7 кілограмів риби. Збитки, завдані рибним запасам, становлять майже 40 тисяч гривень. На порушника оформлено протокол, матеріали справи готуються для передачі до суду. Човен та заборонені знаряддя лову вилучені до рішення суду. Незаконно добуті водні біоресурси випущено в природне середовище існування. На автошляху Дніпро-Кривий Ріг-Миколаїв неподалік села Миколаївка Дніпровського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Внаслідок зіткнення двох автомобілів ВАЗ-2106 та «Рено Трафік» отримали травми водій та пасажир легковика ВАЗ-2106. Надзвичайники перенесли травмованого водія до автомобіля екстреної медичної допомоги та здійснили комплекс заходів щодо попередження займання транспортних засобів. Працівниками екстреної медичної допомоги направлено водія та пасажира до лікувального закладу з попереднім діагнозом легкі тілесні ушкодження, черепно-мозкова травма. Співробітниками поліції проводяться слідчі дії щодо встановлення обставин дорожньо-транспортної пригоди. У Дніпрі на вулиці Юрія Савченка горіла квартира на 9-му поверсі житлового будинку. Вогонь знищив домашнє майно, меблі та пошкодив внутрішнє облицювання стін оселі. В палаючій квартирі ДСНСники виявили непритомну жінку. 76-річну постраждалу винесли на вулицю та передали медикам. Бабусю госпіталізували до лікарні з діагнозом отруєння продуктами горіння у стані середньої тяжкості. До гасіння пожежі залучили 15 чоловік особового складу та 5 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Про це повідомляє прес-служба ДСНС у Дніпропетровській області. Громаді повернуто землі водного фонду вартістю майже 600 мільйонів гривень на Дніпропетровщині. Суд задовольнив позов Павлоградської окружної прокуратури щодо повернення земельної ділянки водного фонду в адміністративних межах Межиріцької сільської ради. Товариству з обмеженою відповідальністю було передано в довгострокову оренду земельну ділянку водного фонду площею понад 39 гектарів. Однак після банкрутства підприємства-орендаря земельної ділянки всупереч законодавству її не було повернуто територіальній громаді. А нею незаконно продовжив користуватися суборендар. Суд підтримав позицію прокуратури та задовольнив позовні вимоги у повному обсязі.
У 2023 році прокуратурою виявлено факт безпідставного використання громадянином земельною ділянкою водного фонду вартістю майже 600 мільйонів гривень. Встановлено, що земельна ділянка площею 39 гектар передана в оренду суб'єкту господарювання, який в свою чергу передав її в суборенду фізичній особі. Після банкрутства підприємства-орендаря земля підлягала поверненню територіальної громади. Натомість нею незаконно продовжив користуватися суборендар. Окружна прокуратура звернулася до суду з позовною заявою про повернення землі на користь територіальної громади. Позовна заява задоволена судом в повному обсязі і на даний час вирішується питання щодо фактичного повернення земельної ділянки на користь громади.
Випуск проєкту «На варті закону» добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Будьте взаємоввічливими та підтримуйте одне одного. Допомагайте армії та благодійним фондам і, звісно, будьте обачними. Слава Україні!